Стою біля перил знаменитих Аркадіївських сходів, захоплюючись їхньою красою. Мій погляд зупиняється на оригінальних формах. Вони ніби дихають історією. Їх архітектура продумана до дрібниць. Бетонні перила виглядають майже як витвір мистецтва. Ці витончені заглиблення нагадують старовинні форми. І це не дивно, адже сходи були побудовані в середині двадцятого століття, щоб з'єднати один з найкрасивіших районів Одеси – Аркадію з морським побережжям. Вони не лише шедевр, а й важлива частина міського ландшафту. Сходи мають елегантний дизайн і створюють відчуття величі. По обидва боки великі ліхтарі. Вдень вони стоять ніби охоронці цієї локації, а ввечері, коли все навколо потопає в золотавому світлі, це місце ніби оживає, стає ще більш чарівним, ще більш магічним. Ці сходи стали справжнім символом Одеси. Їх знімають у фільмах, фотографують у всі пори року, адже вони точно передають неповторний характер і душу нашого міста.